Кіт з Бородянки, привид Києва і український борщ. Історії, що народилися під час російсько-української війни, стали сюжетами для картин Ольги Курської. Черкаська художниця з перших днів повномасштабного вторгнення зображувала ключові події у характерній для себе стилістиці. З нагоди Дня Збройних сил України відбулася виставка робіт мисткині.
Ольга Курська, відома в Україні та за її межами художниця, із другою хвилею агресії Росії проти України відкрила новий стиль живопису – воєнний. Картини, присвячені трагічним подіям війни та героям, що відстоюють незалежність країни, насичені кольорами та емоціями, діляться враженнями підопічні майстрині.
Вона розкриває очі і реально, дивлячись на усі картини, їх можна осмислити абсолютно по-іншому після слів Ольги Станіславівни. Що треба звертати увагу на е, деталі, на кольори, вони саме створюють картину. Е, оця картинка, яка е, сприймається вже потім, а не спершу.
Мені також подобається виставка. Я її бачила ще до цього дійства, ем, але я тільки зараз, мабуть, прониклася повністю, як тут музика була, як співали, і прям до сліз, чесно.
Роботи Ольги Курської можна сприймати по-різному, кажуть дівчата. Художниця ж завжди готова розтлумачити підтекст кожної зі своїх картин. Попри те, що війна – річ страшна та чи не кожного вибиває з колії, створювати подібні речі варто, щоб як мінімум зберегти емоційну рівновагу в цей складний час, вважає відвідувачка виставки пані Ольга.
Можна сховатися від переживань, від новин поганих, від тривог, від того, є світло чи нема. Людина малює, людина творить, вона в депресію вже не впаде, вона вже в процесі. Писати на таку тематику – це дуже тяжко. Тяжко писати зараз, тому що це все пере, пережито, перехвильовано, пере, перемучено. І мені здається, що ну, велике діло вона зробила, що вона організувалася і зробила цю виставку.
До експозиції увійшли майже півсотні робіт, деякі вже впізнавані, адже до цього художниця публікувала їх у соцмережах та створювала листівки для благодійних аукціонів. Найближчою для Ольги Курської стала робота «Черевички», де зображене дитяче взуття прикрите кольорами прапора країни-агресорки. Сюжет актуальний досі, адже статистика загиблих у війні свідчить, що Росія не шкодує навіть малечу. Назва виставки виникла не випадково, пояснює мисткиня.
Насправді це її вигадала не я цю назву. Є один блогер, який мені подобається, він з перших днів тримає мій психоемоційний стан. І в нього була така рубрика в його блозі, він кожного дня людям говорить, що вони відчувають. Картини майже всі, які я написала за час війни, майже всі вони тут. Я б хотіла їх все ж таки прокатати по Україні, по всім обласним центрам, показати Україні, а можливо далі світу, для того, щоб люди теж побачили, як наша визвольна боротьба відбувається.
в майже в прямому ефірі. І е, лише після перемоги і після всього цього я тоді готова буду продати роботи.
Декілька робіт на стадії завершення, каже художниця. Та головне, щоб російсько-українська війна завершилася нашою перемогою. А поки українські котики б'ють орків і відтискають вражу силу, ми маємо змогу жити, творити та бачити красу навколо. Головне – лишатися вдячними та не забувати ціну мирного життя, додає Ольга Курська. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».